Наче.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок, наснаги, щастя, сил та любові вам до життя, до перемоги.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Я маленький українець, всім вдячним я вам усім. Захищайте Україну, щоб у нас був мир, як дім.
Хлопці і дівчата, від всього серця вам Україні. Вас привітати дуже рада. Сейчас Бог дарує всім.
Танки броненосець, чуть нічого молодець. Ті найкраще світі вон, ворога всім кінець. Я тебе зі днею святом миру я бажаю. Спасибі, воїни мої,
За те, що бережете Україну.
За те, що бережете Україну.
Спасибі вам за мирний тихий сон.
Спасибо за те, що мирний сон.
Спасибі, ангели мої любимі.
Спасибі, ангели мої. Любимі.
Хлопці і дівчата. І сильні, як краса, захищають, захищають Україну. Щоб вона вона була краса.
Захисниці, ми вам дякуємо всі. Ви на спокій і надія, ми несете на землі. Наші воїни сміливі, вас вітаємо від душі. Будьте сильні та здорові, миру вам на всі часи.
Спокій і сон береже України захисник. Пильно кордон стереже України захисник. Наш оберіг від біди України захисник. З рідним народом завжди України захисник.
Слава тобі навіки, України захисник. Вижив ти, живеш, України захисник. Гідність і честь бережеш, України захисник. Віру в майбутнє даєш, України захисник. За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творить чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу великих звитяг, за гордий великий народ.